Всім привіт, народ! Вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні прийшла черга до Renault Logan 1. Так. Мав його завести, загнати в гараж і не виходить. Ні зарядним, ні ніяк. Думаю, поміняю акумулятор з другої машини. Я знімати його, а в нього щось залізло. Електроліт, напевно, втік. Приїхала така частина передня від Логана. І вона вже після ремонту, після удару. Так, швелер. Тут все після удару. Він вже приварений тут. Отак. Тут таке саме. Тут таке саме. Ну і тут складки. Ну, я думаю, то нічого страшного. Так як тут нічого не розбирається, ні тут, ні швелер. Так що після удару легенького, рідко коли то хто міняє, переважно рівняють. То є Рено. Розбираю другий кусок. Дивіться, скільки тут всього сипеться. З середини, з-під шва, з-під стику. Покажу трохи, що я роблю. Я розбираю перед. Мені треба подивитися на радіатори, мені треба звільнити лонжерони і подивитися, що йде під заміну. Тут розрізав наразі, щоб не мучитися. Тут висверлюю. Зараз кусок заберу зараз. Буде доступ до радіаторів. Потім тут повисверлюю. Там той бік під заміну. І вже бачу, що отам є складка. Тут лонжерон втік десь орієнтовно, ну, до 2 см, небагато. Там є залом. І тут нема зазору. Ну, відповідно, діагональ тікає і зазору нема.
Три. І теж при тому, що я трошки вже попустив. Отак. Перший день, а я вже втомився з тим автомобілем. Нічого не крутиться. Головки в болтах всі прокручуються, всі гнилі. Болото. Ще трошки і винесу третю шуфлю. Підкрильник разом з крилом тримається. Такі справи. Потрібно потягнути в Логані лонжерони. Оце лонжерон. Орієнтовно від 1,5 см до 2. Тут видно, що він кривий, залом видно. Другий лонжерон орієнтовно 2 см. Там він йде плавно, залому не видно. Зажимами, зубами наразі нема де вчепитися. Я просто отак гаком. Щоб гак не гнув стінки бокової лонжерону, я підклав двойку метал вдвоє зложений. Якщо не поможе, буду шукати щось товстіше. Заміряв, яку мені потрібно довжину, і качаю. О! То, що треба. Ну, зараз пущу, гляну, що залишилося. Міряю. Ну так, воно йде. А ну, стріляйте своїм оком. Рівний лонжерон? Рівний, мені подобається. Тут все рівно, гарно. Ну, зрозуміло, треба буде ще перевіряти лазером. Перевіряти всі точки, розміри. Але зміни є. О! Давай! Так, тепер би що за бік перечепити.
Так, діагональ перетягнув. Накинув крила, капот, фари. Зазори добрі. Ну, бампер битий, не прикручений, не знаю, що з ним буде. Хто побив, ну, не хоче багато грошей в неї вкладувати. З бампером не знаю, що буде. Ну, якось так наразі. Пізніше ще можна буде ще трошки підрегулювати. Але мені головне накинути, щоб я міг переварувати телевізор, швелер і верхню панель. З бампером біда. Ну, я багато на ньому не буду зациклюватися. Мені головне зробити зазор, а далі не буде нового, то не буде. Що я можу зробити? Трошки феном порівняти. З середини якоїсь сітки дати чи запаяти. Без поняття. Мені головне зазори. Зазори, щоб я міг зварувати. Тут би і рамки нової. Ну, якось так. Так, знімати особливо нема коли. Що ми маємо? Ми тут маємо зашпакльовано, загрунтовано, тут все ідеально. Тут було бите і ну, тут шпакльовки нема. Тут тако стає бампер попри кантик, і тут нічого не буде видно. Так як там, де фара і там, де зварка, ідеально зараз перетру ґрунтовку, пофарбується, нічого не буде видно. Тут також нічого не буде видно, просто тут не буде шпакльовки.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, Empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going
Радіатор Логана. Мають бути такі вусики. Отак. В подушку заходять. Їх нема. Я відрізав від якогось інакшого старого радіатора. Зараз буду паяти. Такі получаються направляючі.
crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off.